Зазвичай так воно і є. Доки, брати, ми живі, не будемо забуті, допоки ми тримаємось, брати, творимо майбутнє, доки кров тече по венах і тримаємо зброю, доти ми з тобою, брати, боремось за волю. Мене звати Андрій, мій позивний КНП, якщо я скоротив від назви Конотоп, я пам'ятаю з дитинства, моє місто було розписане графіті КНП. Так я собі вирішив взяти позивний КНП. Я пишу також пісні під назвою КНП. Зараз, оскільки ми не маємо такої можливості, постійно потрібно бути мобільним, тобто ноутбук розмістити ніде, все обладнання ніде, то я давай шукати вихід, є що зробити. І так знайшов і обладнав студію. Автомобіль. Тому що для запису голосу потрібне тихе місце. Доки я репетірую, доки в мене немає готового, щоб ніхто не чув, ніхто не бачив, щоб мене ніде не було. Тобто я кудись поїду, заїду. Тобто я не чую нічого зайвого, мікрофон не ловить нічого зайвого і мене ніхто не бачить. Все, що треба мені, все, що треба для запису.